У Вільнохабі у Кам'янському тренінг для молоді. Діти-переселенці у командах вигадують ідеї проєктів, які хотіли б втілити у місті. Евеліна евакуювалась з Сєвєродонецька півроку тому. У Кам'янському живе місяць.
У нас ідея в допомозі людям з адаптуванням, котрі приїхали з окупованих територій. Ми хочемо допомагати людям зі знаходженням місцем проживання, з їжею там і подібними штуками. Можливо, з психологічною допомогою. У мене не було тут ні знайомих, нікого. І тому я хочу допомогти людям знайти місце, де вони можуть знайти схожих за інтересами, можливо.
Єва евакуювалася з Соледара, у Кам'янському близько 2 тижнів.
У нас ідея – це екологія та волонтерство, і ми її вирішуємо на даний момент. Ми вирішуємо, що треба поставити більше контейнерів для мусору, для сміття. А також можна замінити пластикові пакети на шопери, і щоб в звичайних магазинах ці бумажні пакети коштували дешевше. Тоді люди будуть їх охотніше збирати.
Директорка Центру молодіжних ініціатив Катерина Боровик розповідає, працювали із волонтерами та переселенцями вже 3 роки. І з початком повномасштабного вторгнення просто розширили напрямки своєї діяльності.
Вже десь другий місяць, да, ми реалізовуємо проекти, які направлені конкретно на внутрішньо переміщених осіб, на їхню адаптацію в приймаючій громаді, на те, щоб полегшити їхню інтеграцію.
Катерина розповідає, програма «Вільно хаб» розрахована на 6 місяців щомісяця для учасників від 6 до 35 років. Планують проводити близько 15 заходів із різних напрямків неформальної освіти. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.